Що потрібно, щоби слухати? Роздуми над Словом Божим на суботу 24-го звичайного тижня, рік другий. Коли ж зібрався великий натовп, і з усіх міст поприходили до Ісуса, Він розповів притчу. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі й було витоптане, і птахи небесні визбирали його. А друге впало на каміння, та, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. Інше впало серед терня, і як виросло терня, то заглушило його. Ще інше впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у 100 разів. Кажучи це, він вигукнув: Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж запитували його, що означає ця притча. А Ісус відказав: Вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а іншим – у притчах, щоби дивилися і не бачили, щоби слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже. А що при дорозі – це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. А що на камені – це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають. До часу вірять, а під час випробування відступають. А що в терня впало – це ті, які почули, але заглушені клопотами, багатством та життєвими насолодами йдуть і не приносять плоду. А те, що на добрій землі – це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Вуха мають майже всі, менше людей чують, а ще менше слухають.
Ісус взиває до своїх слухачів, до тих, що, можливо, називали себе Його послідовниками, учнями, наближеними. Слова Божого Сина звучали в їхніх вухах, але яка користь із цього, якщо вони залітали в одне вухо, а вилітали з іншого? Почути замало. Треба вслухатися та піддатися Слову, щоб воно могло вкоренитися в серці і приносити плоди. Перешкод багато. Ісус перелічує деякі: диявол, випробування, клопоти, багатство. Після стількох століть мало що змінилося. Боже Слово може далі падати на невдячний ґрунт сердець навіть тих, які слухають Біблію. Власне серце треба плекати. Треба докласти зусиль, щоби пам'ять, розум, воля, почуття ставали піддатнішими на голос Бога. Боже Слово має свою власну силу в собі, але до цього необхідно додати добрива наших зусиль. А почати варто з того, щоби зранку читати Біблію і до неї повертатися протягом дня, аби це Слово проникало в нас, осяювало, зміцнювало, допомагало. Христе, сіячу Божих слів, нехай Твоє Слово загостює надовго у моєму серці та принесе плоди добрих вчинків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.